Пане Романе, скажіть, будь ласка, як спеціаліст, чим може взагалі загрожувати для людини погіршене кровопостачання в ногах? Наприклад, до нас звертаються часто з проблемами варикозу, діабетичні стопи при цукровому діабеті, проблема атеросклерозу. Як саме може допомогти масажер R Motion Stool?
Ну, дивіться, ноги знаходяться найдальше від серця. Відповідно, кров туди доходить слабше, ніж в інші органи. І такі проблеми, як цукровий діабет, густа кров, ускладнюють це все. Навіть є випадки, коли людям ампутують кінцівки, в кого цукровий діабет. І я би рекомендував цей апарат використовувати, особливо в кого цукровий діабет, в кого густа кров, тому що ця проблема холодних ніг, от коли погано циркулює кров, воно ще, крім того, провокує запальні процеси в сечостатевій системі. Через погану циркуляцію крові можуть утворюватися кісти в нирках. І от щоб цього всього не було, щоб потім не треба було його лікувати, нам потрібно вставляти ноги в оці ніші. Там є роли, які гріють, які покращують циркуляцію крові. Крім того, тут є бокові оці вібраційні подушки, які зжимають нам ікри і так само покращують не тільки кровотік, але і лімфотік. І, відповідно, всі застійні явища, а там, як правило, інфекція може накопичуватися, вони ліквідовуються. Тому користуватися таким апаратом R Motion Stool я би рекомендував 2-3 рази на день тим, хто має проблеми. Якщо людина здорова, в цілях профілактики зранку, ввечері це буде прекрасно для відновлення організму.
Тобто це такий сучасний оздоровчий гаджет, який може бути в кожного вдома.
Так.
Супер. Дякуємо вам.